Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний тримач для телефону. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати свій смартфон під рукою під час подорожей на велосипеді. Тримач виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву та має надійну конструкцію, забезпечуючи чудову фіксацію телефону на кермі велосипеда. Він дозволяє легко встановити та утримувати телефон у потрібному положенні завдяки обертанню на 360 градусів. Підходить для різних моделей смартфонів та легко регулюється під потрібний розмір. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні окуляри. Це стильні та функціональні окуляри, призначені для захисту очей під час катання на велосипеді, бігу, риболовлі та інших видів спорту. Вони ідеально підходять як чоловікам, так і жінкам. Окуляри оснащені 5 лінзами, включаючи поляризовані, які допомагають знизити відблиски та втому очей. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетових променів, запобігаючи негативному впливу сонця на зір. Окуляри мають легку та міцну конструкцію, забезпечуючи комфортне носіння під час фізичної активності. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок.
Пропонуємо до вашої уваги компактний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги ручки на велосипедне кермо. Дані ручки мають відмінні властивості вбирання поту та запобігання ковзанню, забезпечуючи надійне зчеплення навіть під час інтенсивних тренувань. Вони мають ультралегкий дизайн, який не додає зайвої ваги велосипеду та надають комфорт при тривалих поїздках. Ці кермові гріпси є чудовим аксесуаром для гонщиків та любителів активного катання на велосипеді.